Всім привіт! Ви на каналі Дім вісім. Хотів би показати, як мож, можна стримати через програму X-Recorder, але показую так, бо тому що по-інакшому не можна. Можна, заходимо в програму, я вам покажу. Нажимаємо на плюсик, і тут можна. Вот. Запис відео, запис відео або пряма трансляція. Якщо ми нажмемо от налаштування і прогортаємо трошки трошки вниз, от сюди, от сюди, от, нажимаємо. І ми можемо змінювати голос. Голос можемо змінювати. Коротше, прикольно.
X Recorder is the best screen recorder. X Recorder is the best screen recorder.
Дитячий голос,
X Recorder is the best screen recorder.
жіночий голос,
X Recorder is the best screen recorder.
мужський голос,
X Recorder is the best screen recorder.
роботський голос і все. І... Wait. І також так само можна тут включати на цьому, на цій, на цьому, на цій, е, на ці, у X-Recorder можна так само включати. От нажимаємо на пензель, на пензлик. Можна щось маль, маль, малю, малювати. Наприклад, от малювати можна щось для відео. Наприклад, як куди нажимати, щоб, наприклад, підписатися у Telegram, та? Або як, як додати, наприклад, щось там таке. Оп. Типа, наприклад, щось там можна показувати. І тут є такого, зразу нажимаєш на, цю, на цей пензлик і зразу таке вискакує. І тут зразу фото. Бачите, фото нема, але відео є. Тут можна і, наприклад, от е, відео. От, наприклад, от відео, відео. Тут є пензлик. Нажимаємо на цей пензлик.
Український національно-визвольний рух живе, він розвивається.
І тут можна монтир, монтувати. От нажимаємо на пензлик.
І зараз включусь, бо тому що, ну, в рукав неудобно. Вот, наприклад, заходиш в відео, любе, яке є, нажимаєш, от, пензлик є такий, тоже тут. Нажимаєш, і в цьому е, програмі навіть можна монтувати. Обрізати можна відео. Можна, можна об, образ, об, е, типу, картинку обрізати. Можна зробити вужче, можна ширше. Вужче цього, коротше, ну ви поняли. Дальше. Можна тихіше, голосніше. Походу так, то так робить. А ні. Не походу. М можна додати музику, але говорю, говорю зразу. Щоб додати тут музику, щоб грала відеомузика. От, я закачав таку поки що.
Український
Отаку. Коротше, не буду показувати. Треба закачувати. Треба закачувати, щоб грало, бо тому що треба тільки з, файл, з файлів. Текст. Можна додати якийсь там текст. Так само можна видалити той текст. Скалі... Цього буде скорше відео йти походу. І всякі цього наклейки, бачите, можна якісь наклейки додати. Фільтр. Можна якісь фільтри додати. Можна е, тако, типу, менше більше. Можна тако трохи посунути. Фон. Можна зробити фон такий во. Типу якийсь там роз, розмитий. Або, або назвати вот. Або нажати сюди во. Буде якийсь різнокольоровий, наприклад, синій, голубий. Ось такий от, типу, синій, десь оранжевий, білий. Або таке во. Якісь різнокольорові. Перевернути і перевернути відео можна, коли, типу, яке ти змонтуєш, можна перевернути. Вот. Вот кнопка.
Можна видалити те, що ви перехотіли, наприклад, монтувати. Запис, от можна запис трансляції навіть. Вот. Вот. Просто заходите на неї, нажимаєте YouTube. Е, ну давайте. Вот. Пишете назву. І тупо просто е, під, підписуєте назву і заходите і робите і, ро, і робите. Ну давайте я зроблю. Давайте, наприклад, пишемо назву Слава Україні. Опис не обов'язково. Ну, можна писати, можна, можна написати. Почати. Нажимаємо почати. Вот, і вот чоловік. От показує нуль чоловік. Наживо нуль чоловік. І тут показує, скільки секунд вже йде. Вот тут. От кого. Вот тут кого бачите. Обертаємо. От показує наживо нуль чоловік. Тут навіть коментарі є свої. Можна відкрити, можна закрити. Тут навіть показує скільки. Показує. Вот. Я вже зайшов. Вот два глядача. Тут буде писати вот два глядача, тут коментарі. Типу буде так, вот, типу, заходиш в YouTube. Вот наживо і є. Типу там, де вот відео наживо, буде тут. Я просто поставив на паузу. І, наприклад, ви перехотіли стримати. Ви, наприклад, та перехотіли стримати. І хотіли видалити.
Тому заходимо в YouTube Studio, нажимаємо Контент, прямі трансляції, вот прямі трансляції. Чекаємо, поки загрузи. Просто нажимаємо от два хрест, три, три хрестика. Ой, бляха, три крапочки. І от кнопка видалити. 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 І та трансляція, що ми зробили і пере... що ми хотіли видалити, вона видалилась. А, ось так. Показав я так, бо тому що на цій програмі, якщо ти робиш... Ну я зараз зайду, побачите. От ми вже тут видаляємо. І от, бачите, хрестик не нажимається. Тому я би не показав. Бо я зараз знімаю відео. Е, а ви заходіть на цей канал. Дім'юа. Дім'юа. Тут будуть стріми. Тут будуть багато відео. Буде двадцять підписників тут на цьому каналі. Я покажу своє лице. А якщо не хочете, то не набирайте. А з вами був я, міс... містер Дім'юа.